Добрий день, малята! Сьогодні запрошую вас до вікторини «Безпечне літо». Слухайте уважно запитання та готуйте вашу відповідь. Пальчик вгору – так, пальчик вниз – ні. В спеку на сонці довго перебуваємо? Ні, перебувати довго на сонці може бути шкідливим. Тому не забувай користуватись сонцезахисним кремом.
В спекотну погоду головний убір зайвий? Ні, під час спеки обов'язково потрібно носити головний убір, аби не стався тепловий або сонячний удар.
Чи можна запускати повітряного змія у сонячну погоду?
Так, повітряного змія краще запускати в сонячну погоду при невеликому вітрі. Чи можна розважатися біля водоймищ влітку? Так, але найголовніше правило – з дозволу та нагляду дорослих. Чи можна брати до рук різних комах та плазунів? Ні, за дикою природою ми спостерігаємо, але ніколи не чіпаємо. Побачив щось цікаве та незвичне, звернись до дорослого. А скільки правильних відповідей зібрав саме ти? Поділись своїми враженнями у коментарі. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Бажаємо веселого та радісного літа. До зустрічі!